Давайте так, щоб ми могли зараз рухатися. Бо в нас тут зараз будемо вирішувати питання. Будь ласка, хто від міліції тут головний? Хто старший? Підійдіть, будь ласка. Нема жодного офіцера тут. Так а з ким вирішувати питання? Ви нам перегородили дорогу. У нас повідомлення указано. Повідомляємо, відповідно до частини 1 статті 39 Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно із Законом України про об'єднання громадян, що 27-го о 8:30, з 8:30 до 18:00 буде проведено публічний інформаційний захід громадської організації «Ліга підприємців Кривого Рогу». Вимагаємо забезпечити охорону громадського порядку по відношенню до учасників громадського заходу з метою запобігання провокацій та перешкод в проведенні мирного зібрання громадян. Мета зазначеного заходу є привернення уваги органів місцевого самоврядування до проблем існування бізнесу та громади в місті. Слухайте уважно. Місце проведення заходу на майданчику біля флагштоків за адресою площа Радянська, 1. Тобто вон там через декілька метрів від цього місця. Ми повинні туди пройти. Планована кількість учасників і так далі. Відповідальний за проведення Фоміцький Володимир Володимирович. Це я. Це я. Ви нас пропустите до місця проведення заходу? Дайте, будь ласка, відповідь. Пропустите чи ні?
Так а где ваш старший?
А хто головний, шановні?
Спрятал. Значит, мы будем требовать, чтобы как в Америке в 60 лет на пенсию.
Почекай, почекай. Я не так хочу це зробити.
Согласны?
Шановні міліціянти, ви тут без старшого, тобто відповідаєте всі. Тому я хочу до вас звернутися і зачитати статтю Уголовного кодексу України. Стаття номер 340. Незаконне перешкоджання організації або проведенню зборів, мітингів, походів і демонстрацій. Незаконне перешкоджання організації або проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій, якщо це діяння було вчинено службовою особою, а ви є такими, або із застосуванням фізичного насильства, карається виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 5 років, або позбавленням волі на той самий строк. Зрозуміло?
Та ну він без погоні.
Испугались?
Ви що, не бачите? Будь ласка, просимо вас виконати закон України, статтю 39 Конституції України та пропустити нас для проведення мітингу на місце його проведення згідно до заявки, що передбачено 39 статтю Конституції.
Что они без команды, что где стали?
Прошу розійтись, а ми пройдемо. Якщо ви зараз будете чинити нам фізичний опір, то це буде отягчаючи. Все зрозуміло? Запитань нема ні в кого. Тоді ми рушаємо.
Підожди. Підожди. Один момент. Це все так, тільки трошечки не так. А я?
А ви знаєте закон краще?
Да.
Хто ви?
Я директор комунального підприємства, яке здійснює охорону майна, комунального майна.
Ну так ідіть ви комунальне підприємство.
Так послухайте. Вас слухали, чого ви перебиваєте? Тепер дивіться, згідно закону України, який ви тільки що називали, порядок проведення мирних мітингів і маніфестацій визначається рішенням міської ради. Згідно рішення міської ради, місця мирного зібрання граждан, це ж мирне зібрання?
На кладбище хочете сказати, да?
Ні, я не хочу сказати, визначені на площаді.
Нічого подобного.
Я вам можу показати.
Ніхто не должен визначати.
Я можу показати.
Ми що, раби? Визначати, що мені, де я должна віддихати?
Ви не раби. Ви слухайте.
Извините, дорогой.
Є закон і місця.
Який закон? Бандитський закон.
Тепер слухайте про бандитський закон.
Бандитський.
Абсолютно ви правильно.
Дай.
Не то, абсолютно правильно. Закон України
Ви дійсно праві, але це суперечить, будь ласка.
про мирне. Дайте тоді мені мегафон, пожалуйста.
Будь ласка. Відповідно до статті 315 я вам дам Цивільного кодексу України.
У мене ж нема стільки. Зараз піднесуть. От скажіть, будь
Фізичні особи мають право вільно збиратися на мирні збори, конференції, засідання, фестивалі тощо.
ласка, ви отут згідно якого закону зібралися? Ви зібрались тут згідно закону України 1987 року, який підписаний Громико і Ментінашвілі.
Обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання встановлюються судом відповідно до закону. Все, інших обмежень нема.
А ви То були
Міськвиконком є владою
А тепер послухайте.
люди, а це бандити.
громадськості, а кожен
Комуністом були, ви забули?
Обязательно я був.
Ви ж були комуністом.
А тепер слухайте.
А зараз що?
Так до сих пор, до цієї хвилини, Верховна Рада ще не затвердила закон, який би дійсно був законом України, вільної, самостійної, про мирне зібрання громадян. А я звідкіля знаю, я що, депутат?
Так, не надо нам
А що я можу
От і все. А там, згідно цього закону, написано, визначаються місця. І рада, міська рада, жде.
Не визначають. Обмеження визначаються тільки судом.
Я вам розкажу. Ось дивіться.
І ніякої міської ради.
Начнемо от спочатку.
Міська рада тут не до цього.
Хто організатор мітингу?
Я подавав заяву.
Покажіть бейджик. Вас, Не надо.
Я вам паспорт покажу.
Прицепитися можна
Бейджик.
Скажу
до стовба.
Ви за ваші.
За які гроші? За наші.
На нас як вони всралися.
Чого?
Правильно.
Ти далеко підеш.
Потому що там музей. Там ось подивіться.
Який в хрена музей?
Ото вас собрать в той музей засунуть.
Подивіться.
Музей!
Це музей, який повинен.
Нам надо
Музей.
Так, ви заважаєте,
пенсия!
Для кого?
шановний.
Для ваших.
Ви нам заважаєте проводити нашу акцію.
Знаю. Ось дивіться.
Ви заважаєте, будь ласка.
Ось дивіться. Це музей для... Та не штовхайся ти.
Ви заважаєте. Ганьба!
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 Ганьба! Що це ге?
Не за таких, як ти, ми страдаємо.
Бо ви нам заважаєте.
Як я вам заважаю?
Ми вас не запрошували.
Як я вам заважаю?
Шановні, міськвиконком є власністю громади міста.
Ви розумієте, я, звісно, мені дуже хорошо.
Всі жителі міста мають право без перешкод заходити до будь-якого
Дуже хорошо, що ви до мене як до Бога.
Идемте до цього.
приміщення міської ради згідно з законом про самоврядування.
А ну пустіть. Хочу пройти до свого горисполкому.
А ви ось дивіться, дивіться.
Ви йдіть до часів, в музей. Всі в музей.
Да, и все.
В музей.
Згідно закону про місцеве самоврядування, міська рада є владою громадськості.
Тому що я ось оце
Тобто кожен має право заходити до будь-якого кабінету.
я сам, це моє місце роботи.
Не, ну не для этого милиция должна.
Постойте, послушайте, о чем будет здесь говориться, и не мешайте.
Это не оперативник, что он заследует.
Так а я слухаю.
Милицию в 60 лет на пенсию требовать от Верховной Рады.
Це вже не 60 лет на пенсію.
Правильно.
Це вже за грати.
Геть бандитську владу! Геть бандитську владу!
Нехай.
Геть бандитську владу! Геть бандитську владу!
А музей, ну, знаєте для чого?
Геть бандитську владу!
От скажіть,
Геть бандитську владу!
перша жінка,
Геть
Геть бандитську
снайпер.
бандитську владу!
владу!
Геть бандитську владу!
Матрьона моторна, вона була жінкою кайдакського сотника. Так отам повинні знати діти, хто був перший в світі жінка-снайпер. А я не знаю, скільки ви вложили.
А можно вам сказать?
Можна.
Туберкулезный диспансер стоит в центре города. Его нельзя было за эти средства перенести.
А де ось оцей?
Вот эта инфекционка развалина, а дальше тут диспансер.
Шановні правоохоронні органи,
И вы строите вот тут вот парк
шановна міліція, хочемо зазначити те, що
І що?
детский, и детки гуляют, диспансер ходит, и тут
в разі невиконання своїх службових обов'язків,
Так що?
гуляют. А что за
незабезпечення
А
эти деньги
громадського порядку
згідно закону, підождіть, жіночка,
нельзя было?
і перешкоджання мирному збору громадян
згідно закону України зараз То, що якщо раніше ти в тубдиспансері, в тебе огорожа, ти не маєш вийти, тому що ти небезпечний, то зараз і туберкульозники, і душевно хворі, всі гуляють тут.
Так там никто.
Ну, один уже стоїть ось рядом.
Так де? А що? І стоїть рядом, і ви стоїте.
Да, стоїть рядом.
Матрена, это далеко было. А вот тут люди умирают.
От і все.
Хворий на голову, один уже стоїть.
І люди далеко.
Люди, которые сейчас живут, им не нужно было.
Хорошо.
Им надо на лечение надо было
Як це? Не нужно?
Дурачком прикидується, блін, і все.
отдать. Вот тут через забор эти деньги.
Що, духовність не треба?
А кому, если умирает Голодному народу не треба духовность.
Треба. Чи коли цю духовність здійснити?
Така духовность. Человек 800 гривен
Ви що, як свині, тільки поїсти, да?
Так, алло.
Алло.
Замовкніть, будь ласка, дайте висловитися. Шановна громада, що ми вирішуємо?
Проводим здесь, да.
Будемо тут стояти чи будемо йти? Нам перешкоджають.
Проводим здесь. Перешкоджают, будем.
Міліцію визиваємо.
Ми будемо пробувати.
Визиваємо міліцію, він пускай помогає.
Здесь проводим.
Не будет
Зачем духовно?
Подаємо заяву в прокуратуру
Да.
про перешкоджання проведенню заходу.
Да.
Хто за, прошу голосувати.
Хто за це? Рішенням громади.
Рішення громади визначено.
Предложение сфотографировать всех их, чтобы они потом не отказывались.
Да.
Первый горбольнице видели, какие палаты, как людей лечат?
Читаем бесплатно лекции работникам милиции о пенсионном возрасте в Америке.
Вы лечитесь в тех больницах, которые вот тут вот рядом, за этими часами.
Я, слава Богу, поки не заболів.
Вот, а вы сходите.
Це провокатор, він нам не потрібен.
Я не провокатор, я директор комунального підприємства.
Зачем вас разговаривать?
Ми вас сюди не запрошували, йдіть до себе в кабінет, а там
Якби ви отам були, я б до вас навіть не підійшов.
Он же
А якщо б ви отам були, я б до вас навіть не підійшов.
А це що, твоє майно чи що?
Ось оце майно.
Воно твої люди стоять і ти займайся там.
Ось. Ви мені не тикайте.
А почему тогда вы за наш счет живете?
І нам тут не указуй.
Почему вы за наш счет живете? Вы ничего не производите. Вы за наши налоги живете.
За наши налоги.
Понятно.
И вы нам не подчиняетесь, вы нам все пользы не приносите.
И мы платим налоги, содержим такую армию.
Зачем вы нам нужны?
Просто ви.
Зачем вы нам нужны?
Що? Не штовхайте таку мене.
Дармоеды.
Галя, нам не нужен, он Вилкулу нужен. Ты смотри, какая собачка.
Ой, ну що?
Гав, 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 гав прибежала.
Що, я дуже такий широкий? Дивіться, пожалуйста.
Специально новая тактика, еще и громкоговоритель принесли.
Загородка. Пожалуйста. Я дурю. Якби ви там були, я б до вас навіть не підійшов.
Новая тактика отдела внутренней политики. Заговорить вам зубы, нам зубы.
Чим?
Він спеціально, щоб тут заваруха була. Специально. Голос поставлен правильно.
Значить, ви, коли ви не, значить, є у визначений час, є прийом громадян, і, будь ласка.
Много лет на государственные деньги отрабатывал его.
А це вже я не знаю.
Ага, це вже він не знає. Мужчини, заберіть його туди, одійдіть.
Значить,
Не-не-не, не трогайте его руками, не трогайте.
та не мішаю, я чого ви мені мішаєте?
Не мішайте.
Я собі
Миша, Миш, он дурачка еще корчит, зачем ты время наше убиваешь?
можна. День прийому.
Ты видишь, он дурнем прикидывается.
Не трогай його, не трогай його, йди до людей, йди до
Уже милиция стоит, сует нос,
Ідіть до людей.
людей.
снегу ведет.
Воно є комунальники,
Мужчина, вам должно быть стыдно. Мужчина, вам должно быть при такой жизни, а потому что вы хорошо зарабатываете. Вы за эти слова вы тут заработаете.
А звідки ви знаєте, скільки я заробляю?
А як же? Повышение тобі дадуть, подожди.
Да? Вот так и говорите, можешь говорить, что он верующий.
Даже по вашему лицу.
Оця курточка стоїть, вона із искусственного меха.
Не трогайте його, хай замовчить. Ну хай замовчить.
Если вы в КЖБ работаете, вы хорошо
Та не трогайте його. Чого ви його трогаєте? Хай він стоїть мовчки.
Ні, я до вас, люди, тут я не уйду.
Ну так
Тому що це комунальна.
А отак встань, встань, Валя, встань отак.
Як тільки ви туди підете, не треба мені указувати ні.
Ой-ой-ой. И нам тут надо указывать, смотри.
Я... Мені не треба указувати.
Министр пришел.
А там у мене нема моєї комунальної власності.
А то, що дармоєд, то дармоєд.
Що?
А чиї часи не комунальна власність?
Комунальна власність.
Ну так, а ви розказуєте, ну ви ж брешете в глаза.
Ні, так отак. Де?
Ну як?
Отам ви нічого.
Що часи не ваші.
Моє, часи моє.
Нічого немає.
Моє.
Все, никто на него внимания не
Заявлена 18 травня в Києві акція "Україна, вставай", так? От, ми повинні в ній прийняти найактивнішу участь і підготувати до участі в неї все наше місто. Тобто, яким чином ви вважаєте, ми це повинні зробити, які заходи ми повинні провести, і як ми можемо сформувати і підняти народ для проведення цієї акції? Якщо є у кого які пропозиції.